Вже незабаром на збірну України чекають два найважливіші матчі. Поки що в пам'яті досі залишаються останні стики та гра проти Уельсу з прикрим автоголом Ярмоленка. Цього сезону наші футболісти показують свій найкращий рівень в топ-лігах Європи, тому більшість вболівальників вірять, що ми зможемо потрапити на Євро. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо, і сьогодні ми пригадаємо всі матчі збірної у плей-офф до чемпіонатів Європи та світу. Перед відбором на чемпіонат світу 98 команду очолив Йожеф Сабо. Збірна України показувала досить хороші результати і претендувала на вихід із групи з першого місця. Сабо мав сильний склад, який у ті роки творив історію «Динамо Київ» на європейській арені. Проте в останньому турі відбору збірна України пропустила вперед німців і вирушила у стикові матчі, де на команду чекали хорвати, зірками яких на той час були Бобан та Шукер. Через перебір жовтих карток перший матч на виїзді пропускав молодий Андрій Шевченко. Його заміною став Сергій Ателькін, що виступав за італійський Лечче, але хіба така заміна могла бути рівноцінною? В результаті 2-0 в першому матчі, без будь-яких небезпечних моментів з боку наших хлопців. На матч у Києві Шева вже вийшов на поле та на четвертій хвилині вразив ворота суперників. Чи був Андрій Миколайович у офсайді чи ні, важко визначити через якість тодішніх трансляцій. Але відчуваючи, що можливо перший гол був не зовсім чистий, суддя невдовзі скасував гол Косовського. І цим надовго запам'ятався українським болівальникам. Багато років після тої гри, бажаючи образити суддю, говорили: «Ну ти і Педерсен». Матч закінчився з рахунком 1-1. Хорватія, до речі, тоді дійшла до півфіналу чемпіонату світу, де поступилася французам, а в матчі за третє місце здолала Нідерланди. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також у каналу з'явився телеграм, де ви завжди зможете поностальгувати, дізнатися цікаві факти та почитати свіжі новини та чутки. Посилання для вас я залишу у описі до відео та закріпленому коментарі. Як ви бачите, у відео на каналі немає рекламних інтеграцій, тому якщо маєте можливість і бажання підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Відбір до Євро 2000 найбільше запам'ятався протистоянням з країною-агресором, яких ми обіграли в Києві 3-2. А на болотах удар Шевченка зі штрафного настільки вразив воротаря Філімонова, що він сам заніс м'яч у ворота. Рахунок 1-1 влаштовував нашу збірну, але через перемогу Франції над Ісландією ми посіли друге місце та відправились грати у плей-офф проти Словенії. Якщо чесно, то важко виділити когось у суперника, крім півзахисника Заховича, та вже перший матч у Любляні опустив українців на землю. На влучний удар Шевченка словенці відповіли голами Заховича та Ачимовича за безпосередньої участі Шовковського, який вийшов занадто далеко та невдало вибив м'яч. Збірна опинилася в досить неприємному становищі, але все одно вся країна вірила: за 4 дні перемога буде за нами, і на Євро поїде саме збірна України. Матч-відповідь відбувся у Києві 17 листопада, ажіотаж перед матчем був чималий, результатом чого став майже повний стадіон глядачів. І це попри мінусову температуру повітря та сильний вітер. А ще того дня в Києві випав перший сніг. На такому важкому полі клас команд вирівнявся, що в даному випадку пішло на користь нашому супернику.
На результативний удар з пенальті Реброва словенці відповіли голом Пауліна. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1, який вивів скромну на той час збірну Словенії на перший в її історії чемпіонат Європи з футболу. У фінальній частині чемпіонату наші суперники не змогли навіть вийти з групи. Після двох програних плей-офф Йожеф Сабо через сильне нервування пішов у відставку. Зважаючи на потужні результати київського «Динамо» на європейській арені, ФФУ ухвалила рішення запросити на вакантну посаду легендарного Валерія Лобановського. Відбір до чемпіонату світу 2002 українці провели не дуже впевнено, незважаючи на несильну групу. Ми знову опинилися на другому місці, пропустивши вперед поляків. На жаль, в плей-офф зовсім несподівано опинилася збірна Німеччини, яка і дісталася нам. Важко було навіть повірити, що ми зможемо пройти далі. Команду Руді Феллера з Каном, Баллаком, Бірхофом та іншими. Але в домашньому матчі наші хлопці зуміли дати бій. Зубов вже на 18-й хвилині відкрив рахунок, але невдовзі Баллак відповів на це зухвальство. Остаточний рахунок так і залишився 1-1. Все мало вирішитись у матчі відповіді, і попри пропущений гол вдома, українці сподівалися на позитивний результат. Проте у Дортмунді бундесмашина за перші 15 хвилин вирішила долю протистояння. Перший тайм завершився з рахунком 3-0. Все той же Баллак на початку другого тайму забиває ще один. А на 90-й хвилині Андрій Шевченко завдяки індивідуальній майстерності зумів забити гол. 4-1, і Україна знову не їде на чемпіонат світу, а Німеччина крокує до фіналу турніру, де чарівна збірна Бразилії не залишає їм ніяких шансів на перемогу. Рішенням ФФУ на посаду головного тренера було вирішено призначити Олексія Михайличенка, який у 2006-му привів молодіжну збірну України до срібних медалей чемпіонату Європи. Вирішальним у відборі для України став домашній матч проти Англії, яка вже кваліфікувалась на турнір, а наша збірна посідала третє місце у групі. Спочатку був незабитий пенальті Шевченка, та пізніше Назаренко ударом за меж штрафного майданчика встановив остаточний рахунок у матчі 1-0. Україна здобула свою історичну перемогу, адже вперше за майже 20 років свого існування команда перемогла збірну з топ-десятки. Долю путівки на ЧС наша команда вирішувала у двобої з греками. Багато хто вважав, що це найлегший суперник з можливих. Проте перша гра в Афінах не виявила переможця. А на Донбас-арені Україна поступилася 0-1 і вчетверте у своїй історії не змогла пройти фінальний раунд. Найважче такий результат зустрічі сприйняв Андрій Шевченко, оскільки це був його останній шанс зіграти на чемпіонаті світу. Фотографія Шевченка, який після матчу плаче в обіймах вболівальника, облетіла весь світ. Для Олексія Михайличенка цей матч став останнім на посаді головного тренера збірної. Греція ж не змогла вийти з групи у фінальній частині турніру. Розпочинав відбір до чемпіонату світу 2014 головний тренер Олег Блохін, але за станом здоров'я та його призначенням також головним тренером «Динамо» він не зміг продовжити роботу. Після тимчасових Баля та Заварова новим керманичем призначили Михайла Фоменка.
За прямий вихід на турнір ми боролися з Англією, але знову звичне друге місце для нашої команди. Згідно з новим рейтингом FIFA, збірна України увійшла у двадцятку найсильніших футбольних збірних світу, тому потрапила в кошик сіяних команд. Серед потенційних суперників України були Франція, Швеція, Хорватія та Ісландія. І знову, як і в 2001-му, нам випала команда, яка випадково потрапила до плей-офф, а саме Франція. У першому матчі Роман Зозуля відкрив рахунок на 61-й хвилині, а на 82-й ще й заробив пенальті, який забив Андрій Ярмоленко. Цей матч став для збірної України першою перемогою над збірною Франції. У матчі відповіді збірна України поступилася французькій збірній з рахунком 3-0, погано зігравши як у захисті, так і в нападі. Таким чином, Україна вп'яте програла плей-офф за вихід на чемпіонати світу та Європи та стала першою європейською командою, яка не пройшла на чемпіонат світу, маючи після першого матчу перевагу в два м'ячі. Франція, у свою чергу, поступилася у чвертьфіналі майбутнім тріумфаторам збірній Німеччини. Хоча кількість команд в фінальній частині Євро 2016 було збільшено та достатньо було зайняти друге місце в групі відбору, ми вирішили не шукати легких шляхів та поступилися правом прямого виходу Іспанії та Словаччині. Суперником у плей-офф для нас, як і у 99-му, знову стала збірна Словенії з досвідченим Хандановичем на воротах та молодим Ілічичем. У Львові підопічні Фоменка виграли 2-0. Спочатку на 22-й хвилині Андрій Ярмоленко відкрив рахунок, а всередині другого тайму забив Євген Селезньов. У словенському Мариборі була зафіксована нічия 1-1. Таким чином, за результатом двох матчів плей-офф, збірна України вдруге потрапляє на чемпіонат Європи з футболу. Фінальну частину турніру стараються забути всі вболівальники збірної. Три програні матчі без забитих голів. У відборі до чемпіонату світу 2022 після перших трьох турів Андрій Шевченко повідомив, що залишає посаду головного тренера у зв'язку з завершенням терміну його контракту. Та невдовзі виконуючим обов'язки головного тренера було призначено Олександра Петракова. У підсумку наше улюблене друге місце та матчі плей-офф, що складалися з двох раундів. У півфіналі плей-офф 1 червня на стадіоні Хемден Парк у Глазго збірна України подужала шотландців з рахунком 3-1, але за 4 дні в Кардіфі не змогла здолати Уельс, поступившись з рахунком 0-1. Таким чином Україна пропустила четвертий мундіаль поспіль. Не знаю, як для вас, але на мою думку, на щастя, контракт з Петраковим добіг кінця, і сторони вирішили його не продовжувати. Новим керманичем став легендарний минулому гравець Сергій Ребров, який вже і на тренерських посадах показав себе з гарної сторони. Отримавши суперники по відбору чинних чемпіонів Європи збірну Італії та, як завжди, сильну збірну Англії, ми змогли задовольнитись лише третім місцем і потрапили в плей-офф через Лігу націй. Після короткого огляду ми можемо побачити, що статистика не на боці збірної. З 7 разів, що ми приймали участь в плей-офф, лише один раз збірна змогла вийти до фінального раунду. Але футбол – це не тільки про статистику. Боснія і Герцеговина та хтось із пари Ізраїль-Ісландія – суперники, яких ми в поточному складі зобов'язані проходити. Тому будемо тримати кулаки за наших хлопців.